Добрий день, мої милі, мої хороші підписники. Зараз ми з вами пройдемо на базарчик Сади 2. Я вам покажу. Там салтовські колбаси ви в мене. Каштани вже по 5. О, значить, почнемо. Треба збирати. По 7 будуть, буду точно. Їх мало. Їх мало, але я буду їх збирати. <laughs> Дякую вам. Так, он, Салтовський м'ясокомбінат. Каштани, он, дівчата сказали, по 5 гривень. А, макулатуру, зараз я покажу. Зараз я вас трошки гляну, що тут. По цінам. На роботу потрібен приймальня. Ага, ось. Склопляшка 16 кг. Це ціни на прийом этого. Дивіться, каштан вже по 5 гривень. Так що, як буде по 7, почнемо збирати. Салтівський м'ясокомбінат я перебила трохи так. Ось, тут можна купити все, що я вам розказувала і показувала. Зараз покажу ціну. Людей немає, спрошу. Так, оце Салтовський м'ясокомбінат, тут колбаска зі справжнього м'яска. Я сюди заходжу і завжди беру. Ось ціни. Сервелат, салямі, горіхова, фінська. Фінська смачна, я завжди її беру. Венеція класна, золота. І сервелат по 299,50. То дуже смачний. Так, снеки. Вся колбаска зі справжнього м'яска. Вся колбаска зі справжнього м'яска. Ну так, ще й акції є. І карточку можна тут зробити.
Ну, а коли ви зробите?
Зроблю наступного разу. Я ще ту колбасу не доїла, і сир як доїм.
Так не треба доїдати. Ви робіть і доїдайте, потихоньку.
А, потихоньку.
Це не сам факт, що треба їсти і робити.
І лікарська. Лікарська 134,50. По акції зараз іде. Карточку зробили, скидку получили. Так, по молочній продукції. Так, я брала тут сир кисломолочний 79,90. Смачний, мені дуже він сподобався. Сметанка, кефір,
А вам що предложить, дівчатки, доброго дня?
йогурти.
Не знаю.
1+1 3 акція. Ось ідуть на сирки плавлені. Чи на рулька, сирки плавлений. Два купили, третій в подарок. А це у вас на сирки плавлені два купили, третій в подарок. О, а я якраз роблю крем-суп. Ось, бачите.
А ви свободні, девушка?
Да.
По логіки я свободна. Я
Ні, я подумала, що девушка.
Ні, ні.
Дайте нам почеревок оцей
Ну, бачите, тут можна все, що хочеш вам показати. Оце сир.
гарненький.
Ще люди ще закрили, що я не
Яйця 3 гривні 25 копійок. Це супер.
Так, конечно.
І м'яско. Тут завжди люди і очередь.
Почеревок, щоб не дуже багато сала.
Дивіться, я там його в карман так не
Акція ошийок 219,90 ошийок. Так, спитали, по чому філе куряче 140, 164,90, тушка бройлера 87.
А ну це давайте середній, да.
Акція на четвертинку 77 гривень 90 копійок.
Що є? Ні, давайте перший, да.
Печень можна купити, фарш.
Давайте нам перший.
І куріний, і свиний,
І нам треба іранську заварю.
разний, і сало. Сало, підчеревина 149,90.
Молочна.
Так що залітайте в магазин Салтівський м'ясокомбінат.
50.
Тут дівчата працюють доволі вічливі, вони посовітують, розкажуть, м'ясо тільки виложили, його завезли.
Да.
Завозять його щодня. Магазин працює без вихідних. А ось акції йдуть на сир.
Ну і оцей кусок за ваш.
Оце мене заінтересував. Дивіться, 13,50 сирок тульчинка. Він доволі непоганий. Один купили, два купили, третій в подарок отримали. 26, 27 гривень, два сирка. Нормально.
390,
Масло 299,50.
на 244 30, разом 501 гривна 30 копійок.
Ні, давайте половину. А підождіть, а оце лікарська.
Так, ще я вам покажу заморозку. Пельмені. Он овочі. Овочева суміш 106,50. Оце класно. Крабові палички 321 гривня 80 копійок за кілограм. Це виходить, тут краби вигідно брати, чим в магазині упаковку. 32 гривні, ну 33 гривні 100 грамів виходить. Ціни ось. Ну, сюди треба тільки заходити і дивитися своїми очима і вибирати. Я просто показала, розказала, що є. І мороженое можете купити. Морозиво по акції. Золотий каштан. Це класно. Це дуже смачне морозиво.
А це ось також тут кіоск, продають сири і акції. Тут акції по сирам є, зараз покажу. Добрий день. От, король сиров. 262 гривні 90 копійок. Пирятин з вкусом пряженого молока. 275 гривень.
Угода відхилена.
Ось цей магазин на базарі, Салтовський, бачите? Ну, це такий базарчик. Сюди ми ходимо, скуповуємося. Тут вечором двіж Париж, шашлики жарять, люди гуляють. А оце тут сладості продавали, зараз не знаю, що тут торгують чи не торгують. Ну, трішки торгують. Ну, вже не то пальто. Оце так. Будматеріали магазинчик. Там в першому ряду дуже смачна йде. Мені подобається шаурма. Ну, я готовлю сама, але я знаю, що шаурма. А це тут можна відпочити вечором двіж Париж. Тут як заходиш, тут так пахне. Голодним сюди лучше не ходити, і тут очередь стоїть. Оце вона, оце кіоск з класною шаурмою. Ось ціни на шаурму. Ось. Ну, а далі ми вийшли з цього базара, і он моє АТБ там, де я приходжу. А я приходжу, а я йду до тебе знов. А тебе я приходжу, а я йду до тебе знов. Моє АТБ. Ну, це хороше АТБ. Тут завжди свіже. Що я можу вам сказати? І акцій багато страшне. Іноді аж тіряєшся, що ти хочеш взяти. Зараз вам трішки покажу. Мені, в принципі, нічого тут не потрібно. Ну, ціни акції покажу. Кажуть, що тут все здорожчало, дороже, ніж все на базарі. Ну, я вам скажу чесно, була на базарі можна ще влетіти і в просак. Персик 75 гривень. Ось, бачите, очі фунти. Мандарин перший гатунок 99,89 іде. Оце такі ціни. А ми зараз на основні продукти, на перчик. Перець салатний 28,79. Капуста йде з мухою в подарок 29,95. Капуста пекінська 59,85. Цибуля, перший гатунок, стерлінг якийсь 15,95. Часничок по 13,50. Оце такі ціни. Картопля 23,95. Картопля трішки дороже. Дівчата вже капусту перебирають. Так що оце отак.
Салат 38,90. Ось салат 38,90 без горшечка. Чого вони пишуть у горшечку? От я їх додовбу, я напишу точно, що без горшечка. Оце вони мене розстроюють. І салат айсберг. Салат айсберг. Да, правильно, ви мене виправили, 13,50 за 100 грамів. Ого, який він дорогий. Це по зелені. Цибуля 38,90 за 100 грамів. Цибуля зелена, перший гатунок. Ну, це отак, в принципі. Шановні покупці, увага, акції в АТБ. Тут сплошні акції в АТБ. Торгова марка «Своя лінія». Я так все швидко показую. А де оцей мій любимий майонез, немає вже? Фанат. Ой, ё-моё, фанати морозива, ви на зв'язку? Вони тут таке попридумували вже. Тут у них ще й получиться, треба рекламу робити. Так, смачний шоколад іде по акції Ядіпеті. 27,50. Бачите? Нам акція. Так, гречечка 25 гривень 90 копійок. Мене просили перевірити її вагу. Зараз ми перевіримо вагу цієї гречки. Є тут кілограм чи нема? Ну, я вам скажу, є. Я вже чувствую на руках. Дивіться, ось гречка, а он вам вага. 2 грама не вистачає, ну це допустима норма. Якби 100 грам не вистачало, то тоді б я возмущалася. А за 2 грама, в принципі, це нормально йде. Зараз уже наладилося. Рис, звісно, дорогий, 49,90. А цукор? Що цукор? 31 гривня 50 копійок. Цукор. Це така вага цукра. Так, акції на минутку йдуть. 49 гривень 50 копійок, 100 пакетиків треба брати. А Локозель іде по акції по 26 гривень 20 копійок. Чорний чай. Це впакетірований 25 пакетиків і 100% це унойський чай 68 гривень. 180 грамів пачка. Дивіться, що я знайшла. Йогурт карпатський, Галичина, 11 гривень 80 копійок. Непоганий такий.
Можете, в принципі, його брати. Зараз я вам скажу, 115 грамів за 11,80. Це я зараз наберу такого йогурта, хоч хотіла взагалі нічого не купляти, але йогурт візьму стопудов. А от акція ще від Данон йде 10 гривень 60 копійок. Живинка, йогурт. Така маленька баночка, теж 115 грам, 10,60. Я прям розтірялась, чи Галичину взяти, чи Данон мені взяти. Дольче, Дольче це дорого по 17,80, дуже дорого для мене. Біжіть бігом в АТБ, от дивіться, сметану Президент можете купити, я її вже купила, 26 гривень 60 копійок, 10% жирності. Вона нормальна, я вже пробувала, кажу сразу. То, що не нормально, то розказую. Так, оці консерви. Я пробувала одну тільки по-мексиканськи. Зараз іде новинка, поки дорого, по 61 гривні 90 копійок, 67,50 і 74. Ну це поки новинка, це дорого дуже. Я й то розкошелилася, то один купила. Ну, ми підождемо 2-3 дня, після 23 числа будуть нові акції, новий день, нові знижки, тоді ми зайдемо за оцими консервами, подивимося. Я думаю, по 38 гривень, як буде їхня ціна, можна, в принципі, брати. Так, далі, по поводу оцих консерв. Каша гречана з яловичини 27,90, ні в коєму случае її не беріть, їсти її невозможно. Также рисова, це просто що то з чим-то. А он свинина, дивіться, йде по акції. Та лучше добавить гроші і купити кілограм свинини, я вважаю. А це от по сардіні акції йдуть. Все. Дякую всім за увагу, хто додивився моє відео до кінця. Далі в мене буде колбаски зі справжнього м'яска, розбор за АТБ. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, репостіть моє відео і тисніть обов'язково на колокольчик. Так, треба вже бігти додому. Бистренько. Так, мимо ми ще пробігаємо це хімреактиви, я називаю. Дивіться, можете ще купити по 66,90 для туалета по акції недорого. Тут промгрупа, тут буває такі акції, можна щось таке класне купити. От дивіться, вонючка для туалета. 14 гривень 90 копійок, завітайте. Купляйте, недорого. Ну, не знаю, ой, ё-моё, тут воно ще й падає. Не знаю, чи на місяць хватить. Ну, вона доволі непогана. Зараз ми так поскладуємо акуратненько.
От від комарів. 113 гривень 80 копійок. Можете брати зараз, якщо комарів мало стало, вам на слідуючий рік воно буде. От ще для вонючка для туалета 42 гривні 50 копійок. От також іде засіб Бреф Сила Актива 120 80. Ну, це дорого, я вам сразу скажу. Це навіть акція, це і для мене дорого. І от мусорні пакети йдуть по акції 34,90 з затяжечкою. Доволі таки непогані, так що можете таке брати. Ну і по порошкам також трішки акцій. Так, а той базарчик, що я раніше показувала, он він, то наш на Садах 2. Все, полетіла я додому. У нас теж ось на остановці стоять, картоплею торгують. Так що можете й картоплю тут купити. Нічого страшного. Вон, бачите, в мішках. Тут давно вони годами торгують. Щас спрошу. По 25 гривень за кілограм ця картопелька коштує. Помідорчики. Також по 25 гривень. А мужчина медом продає ще там виноград. Що там по медові і по виноградові, зараз спрошу. Це якщо кому цікаво, мед і виноград. А підскажіть мені, півлітрова баночка меда.
100 гривень, це коріандровий мед.
Коріандровий. А трьохлітрова тоді буде 300, да?
Плохо вы хоть в математику знаете.
<laughs> 600. Да.
Плохо, да?
Плохо, плохо. Це я хотіла б за 300. <laughs> То я поняла.
Ну, значит, ты продавцом работаешь.
Ні. А виноград у вас почем?
Зеленый 100, а той 80. Солодкий, солодкий.
Зелений 100 та 80. А що це у вас в бутилці?
А?
Та ви сидіть, не вставайте, що це у вас в бутилці?
Домашнее виноградное вино.
Віно, а вино почем?
Попробуй.
Та не переживайте.
Та вроді ж думаю, чоловік щось хоче купити.
Та в мене грошей немає, я просто.
Так а на що ж ти підходиш, як грошей немає?
Так а що, без грошей не можна поспрашувати, а вдруг вони завтра.
Так тільки поспор. Так мене завтра не буде.
Так післязавтра будете, ви тут часто.
В мене последній виноград. Це оце вже що в ящику, все. Більш нема.
А,
Оце продам і все, я заканчую торговлю.
а мед?
А мед ще повно.
Ну, так ви ж з медом сюди прийдете, бо я ж.
Ну так, з медом я, мабуть, вже й не прийду.
Та,
Що, самий мед, смисла нема.
та Та чо?
Возьми оцей, поки є. Хороший, класний мед.
Хороший, клас.
Всі люди, хто беруть, усі кажуть спасибо.
Добре.
Правду кажу.
Дякую вам.
Так а що, не хочеш?
Ні, ні, ні.
Так, побалакати.
Побалакали і все. <laughs> То так, побалакали і все.